Привіт всім! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Сьогодні у нас на передпродажному огляді ось такий автомобіль. Це Nissan Leaf 2019 року виробництва 40 кВт батареї. Ось такий вигляд має автомобіль. Автомобіль щойно заїхав, розмитнений, сертифікований та готовий для постановки на облік. Ціна та детальна інформація по автомобілю буде в описі до даного відео, як завжди. Ось такий вигляд має автомобіль. Доволі збережений, гарний автомобільчик в гарній комплектації, з доволі непоганим запасом ходу. <clears throat> Ось такий вигляд має. Так, по комплектації давайте більш детальніше пройдемося. Значить, у нас є лінзовані фари, протитуманні фари, дистронік, передній парктронік, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, два ключі також, до речі, складання дзеркал та їх регулювання, датчик мертвих зон, камера 360. Давайте покажу вам ближче в салончику її. Так, 4 склопідіймача наших, будь ласка, регулювання дзеркал, підігрів керма. Саме кермо у нас оздоблено шкірою, мультикермо. Пробіг на даний момент автомобіля складає 51 568 км. Комбінований салончик у нас. Є у нас функція екорежим, функція E-педаль, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, екранчик з навігацією, дзеркало з автозатемненням. Так, ручничок у нас ножний. Задній ряд у нас також в доброму стані. Все працює, кожна кнопочка, все без питань, без зауважень. По багажному відділенню доволі таки містке багажне відділення. Є два шнури для зарядки автомобіля, швидкої зарядки і від звичайної розетки. Так, давайте на цю сторону перейдемо. Ось такий вигляд має у нас тут дверна карта, сидіння. Оздоблено також шкіряними вставочками таке сидіння. Доволі комфортно сидіти, зручно. В принципі, автомобіль доволі зручний, цікавий. Ті, хто взагалі ніколи не їздив на електроавтомобілях, доволі цікава штука. Так, ось такий вигляд має. Сидіннячко у нас в доброму стані, підлокотничок, два підстаканничка. Все працює, все шикарно. В нас є сервісна книжка, відмітка там на 48 тисячах кілометрах останній заїзд був. Зараз, нагадую, 51 тисяча. Ось так виглядає. До речі, заводське тонування у нас ще є.
Легкосплавні диски. Давайте одразу, до речі, перейдемо до більш технічного питання. Диски гальмівні в нас абсолютно без виробіточку, в гарному стані, колодочки також нові. Це передня вісь. Гума в нас все сезонна. Задня вісь, диски гальмівні також у нас без виробіточку, колодки більше половини. Диски литі також не без всяких пошкоджень, без всяких питань. Радіус у нас 17. Ось такий вигляд має авто. Чорний колір доволі цікавий, надає такого певного цікавого насиченого вигляду для автомобіля. Мені доволі сподобалось, хоч багато хто не любить там чорні кольори, але в цілому доволі непогано. Так що ось такий автомобільчик маємо. Хто зацікавився, дзвоніть, пишіть, є Viber. Відповім на всі запитання, кого що цікавить. Перегляд автомобіля, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте. Ну все, дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора або ночі. Пока-пока.